Наша ряба, піклуючись про майбутнє.
Добрий день, еврібаді. Починаю я цю серію не з кінця сезону, а навпаки з його початку. Буквально сезон тільки почався, один матч ми провели. І ще я вам хочу показати, купили нашу рябу, змінився наш власник, Віктор Федорчук придбав клуб. По типу у нас зараз має бути краще з фінансами, ось я бачу, навіть зросло нормально, але у нас і без того не було проблем з фінансами. В цьому апдейті нема в клубу проблем з фінансами, гроші є у всіх. М-м, повідомлення тут нічого немає. А, стратегія наша. В цьому сезоні потрапити в топ два, а сенс потрапляти в топ два, якщо друге місце не виходить в аматори, я одразу не згоден. На наступний сезон перемагати виходить і виходити в другу лігу, не згоден, я маю це робити на перший сезон. Далі в мене робота з метою підняття на першу лігу, потім переход в першу лігу, і потім зміцнити позиції після підвищення. Тобто за чотири роки маю вийти до першої ліги. Я планую вийти до першої ліги за два сезони. Давайте я одразу подивимось по прев'ю перед початком сезону. Один матч ми, виходить, лише провели. Ми його перемогли, а за прев'ю ми з величезним відривом на першому місці, все зрозуміло. На другому місці Куп'янський Металург, а на третьому Ужгород, на четвертому Штурм Іванків. Наші братики нас ніяк не покидають, Штурм Іванків завжди з нами. А той матч ми перемогли, це ми перемогли Шахтар Радинське два нуль. Ну тоді повернуся до вас в кінці сезону. Оп, ну що, закінчився сезон. Ми перемогли, перемогли знову ж таки з величезним відривом, але тяжче, ніж всі інші сезони, бо цього сезону ми аж двічі не змогли перемогти. У нас дві нічиї, тридцять шість перемог і дві нічиї. Друге місце під нами взяв Богодухів, далі Мена, Велетень, ну далі можете бачити. Вилетіли в нас Крихово, Менчул і Южне. Давайте дивитися розклад, як ми виступали, як був кубок. Отже, дивіться, в третьому турі у нас вже була нічия один один. Я вже навіть трохи розгубився, думаю, нічого собі, третій тур вже нічия. Ми потім ще не могли піднятися на перше місце декілька турів після цього, а мені вже перше місце потрібно було. Далі в мене там виходить якийсь там шостий чи сьомий тур, у мене знову була нічия, вже друга, я такий думаю, та що б тебе, я взагалі вийду цього сезону чи не вийду? Ну і все, після цього більше ми не було такого матчу, щоб ми втрачали очки і не перемагали. В кубку не було сильних суперників, Брусниця, Іква Млинів, Олімпік Ізюмський Дістрикт, і відлетіли ми від Епіцентру, а Епіцентр — це середняк першої ліги. А, ну, типу, сильний суперник, так, але не щось там над. М-м, я гадав, що ми десь одного рівня будемо, тому п'ятдесят на п'ятдесят було. По факту воно так і вийшло. А, в час відлетіли, виходить, від Епіцентру. Ну, я так і думаю, що ми десь середняки першої ліги на даний момент, а, тому наступний сезон ми будемо грати в другій лізі, може бути вже складно, особливо враховуючи, що тільки чемпіон підвищиться. А нам зараз як буде хтось топовий, то й все. А от е, будемо думати, з наступного сезону, виходить, можуть у нас початися вже якісь проблеми. М-м, давайте далі дивитися, дванадцять нуль у нас були перемоги. Перемоги, перемоги. дванадцять нуль, чотири, нуль п'ять, нуль вісім, нуль чотири, нуль вісім, нуль, скільки сухарів поспіль. А потім один м'яч пропустили, знову чотири, нуль, три, нуль вісім, нуль, ну і потім пішли два голи, два голи пропустили, три голи пропустили. В Вовчанськ взагалі чотири три аж було, де такий запальний матч в кінці. Отже, по тактиці, Коломоєць забив тридцять шість м'ячів в тридцяти матчах, вже не так багато забиває, ним багато клубів цікавиться, е- і цікавляться топові клуби України, насправді.
Давайте подивимось на нього. Знову ж таки, взагалі він не прокачався в цьому ж сезоні, але вже дуже дорогий. Продавати я його не хочу, але ну, він хоче йти. Він вже неодноразово нив, в нього закінчився контракт на наступному сезоні. Але щастя, що ми підвищились і контракт продовжився на два роки. Це просто щастя, і тепер можемо його і не втратити. Все ще він не грає ні за яку там збірну Ю дев'ятнадцять чи Ю двадцять один, лише Ю вісімнадцять, така собі збірна. Подивимось, продавати не хочу, там буде ще буде. Але те, що він забив набагато менше, це факт. А дивіться, якщо подивитися в кар'єру, він забивав п'ятдесят п'ять м'ячів, п'ятдесят чотири м'ячі, в цьому сезоні лише тридцять п'ять міг забити. Можливо, в другій лізі взагалі зможе лише п'ять забити. Далі, ще один наш реген, Мащенко в тридцяти семи матчах двадцять три плюс двадцять п'ять. Він взагалі вже нити прийшов до мене, говорить, хоче, говорить, хоче піти а, з наша ряби. Наша ряба це не топ, хоча він не такий дорогий, дешевше, ніж е, наш попередній біст. Він виходить, грав в нас в попередньому сезоні, зробив сорок три плюс п'ятдесят три. шістдесят чотири матчі провів за сезон. Це якась маячня, які шістдесят чотири матчі, не, не міг провести шістдесят чотири матчі. В цьому сезоні двадцять один плюс двадцять два. Ну, типу, теж топ результат. Маслов, ще один наш новий реген. Він вихованець виходить Дюфеса Атлетік. Ні, він вихованець Бердичева, якщо не помиляюсь. Так, він вихованець Бердичева, ми його з Бердичева безкоштовно підписали. Бігав він в другій лізі в минулому сезоні. Але бігав дуже погано, два плюс п'ять всього-навсього. У мене ж дев'ятнадцять плюс п'ятнадцять. Подивимось, що буде в другій лізі, можливо, теж не потягне. Менталка в нього якась нереальна і, на жаль, все. Більше нічого, крім менталки, в нього і немає. Сума трансферу нуль, взагалі нічого не коштує людина. Наступний Фарасієнко, двадцять шість плюс дев'ятнадцять. Це його дебютний матч, це наш новий абіст. Доволі таки дорогий. Але нічого в нього такого немає, не думаю, що це навіть гравець другої ліги. Тому спробую його замінити, напевно, він ще й травмований. А там буде видно. В центрі поля два регени, Іванов і Коляда. Коляда — це той, яким цікавиться взагалі тут а, ледь не вся Україна. Ну, теж топові клуби. п'ятнадцять плюс тринадцять він забив, теж до мене постійно приходить ниє. Якось нереально качається, просто як неймовірно. Весь сезон качається, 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 ну, схоже, розуміє, що якщо буде качатися, то зможе кудись перейти. Він до нас третій сезон відіграв. Ну, як третій, він в першому сезоні лише один матч провів, то таке. А повністю він відіграв, виходить другий. В попередньому було тринадцять плюс п'ятнадцять, в цьому п'ятнадцять плюс дванадцять, типу на одному рівні нічого не змінилося. Не хочу його продавати, тим паче за двісті десять тисяч, хоча б там за два мільйони, плюс п'ятдесят відсотків від наступного продажу, ну тільки так. Е, ну, будемо дивитися. Можливо, зможемо втримати, але я сумніваюсь, два роки лише по контракту залишилось. М- може і продамо, якщо буде якась нормальна пропозиція.
Наступний це Іванов, чотири плюс вісімнадцять, він вихованець У Ф Ц Дніпро, він народився в Дніпрі, теж нічого не коштує, з ним контракт ще довго, не качається, менталка теж якась неймовірна, крім менталки нічого немає. А перед цим він два сезони бігав в другій лізі, між іншим за Арсенал Київ, грав там так собі, раз п'ять плюс вісім, раз три плюс чотири, у нас одразу три плюс сімнадцять. А, може там, я ж говорю, дру-, в другій лізі якісь неймовірні захисники ще не можна забивати нікому. Лівий захисник у нас Романенко, п'ять плюс тринадцять, це новий наш лівий захисник, того ми продали, я вам покажу трансфер на вихід, ми там багато кого продали, багато грошей заробили. Взагалі дно, а, буду когось шукати іншого на його позицію. В центрі захисту у нас а, Дикий, теж новий гравець, а, перед цим він бігав в другій лізі теж, два сезони бігав, ну як там бігав, так і бігав і тут, на одному ж рівні. А, нічого, виходить, не змінилося. Такий собі, не дуже мені подобається, можливо, зміню. Ємець, теж новий е- гравець з Куп'янського Металургу. Менталка є, крім менталки нічого немає, відбір дев'ять. Ну і що можна говорити про захисника центрального з відбіром дев'ять. Високий, сто дев'яносто сім зріст, швидкості немає, відбору немає. Не знаю. Ну, типу, командна гра є, працездатність є, хоробрість є, високо, високо стрибає. Та грою гра, та головою грає не дуже добре. Ну, таке собі. Перед цим він бігав в Куп'янському Металургу теж в аматорах. А, це не цього сезону. В минулому сезоні взагалі бігав в, у шостому дивізіоні. Ну, а перед цим в аматорах за Куп'янський Металург так бігав. Не знаю, може і не будемо його продавати. Але те, що він буде запас... те, що він буде основним на наступний сезон, я не впевнений. Може, як хтось прийде два кращих центральних захисника і цей сиде на банку. І на воротах у мене Єрмолов новий, я вирішив замінити таки воротаря. Це набагато краще від того, але він чомусь деградує. Грав він за Ворсклу в цьому сейві, в минулому сезоні чотири матчі в У П Л відіграв, а ще одного сезону відіграв сім матчів в У П Л. Я ще дивлюсь, з семи матчів, що він відіграв, він чотири в старті, тричі на заміну виходив, менеджер Ворсклу воротаря змінює. Та й в минулому сезоні він лише тричі в старті раз на заміну виходив, в кубку раз на заміну виходив. Отакий ось воротар. Ще в мене з тих, хто сидить на заміні, результативний Янчишин, я думаю, що ви його пам'ятаєте, вже стільки за мене грає. В минулому сезоні зробив двадцять плюс двадцять п'ять, в цьому сезоні лише вісім плюс дванадцять, ну він ж і грав менше. І в мене ще багато забивав Кремчанін, теж маєте його пам'ятати, двадцять сім плюс тринадцять, а, дно, так, ну але нікого кращого немає. Теж другий сезон бігає, в тому сезоні зробив двадцять п'ять плюс тринадцять, в цьому двадцять шість плюс одинадцять, тобто на одному рівні виступає. При тому, що він і в тому, і в цьому сезоні то на заміні, то в старті грає. Давайте тепер по трансферам. Продав я гравців на триста тисяч. А, Величко.
Це основний лівий захисник, ну краще, ніж той, що в мене є. Так, але запропонували п'ятдесят тисяч, ну не якісь погані кошти, і пішов в першу лігу, де він був основним. Типу, отак ось у нас а, в шостому дивізіоні, в п'ятому дивізіоні грав гравець, який рівнем першої ліги. А зараз, ну і зараз у нас гравці десь плюс-мінус такого рівня, як цей гравець є. М-м, далі Поліщук, ну за сім тисяч це я вже продавав, бо він мені не потрібен був. А за нас тридцять м'ячів забив і пішов в зміну Київ в другу лігу України. Наступний Ілля Гаджук в епіцентр взагалі пішов за сто п'ятдесят, потенціально сто вісімдесят тисяч. А, він за мене, виходить, грав в, теж в шостому і в п'ятому дивізіоні. І пішов ось за сто сімдесят тисяч вже а, в першій лізі, не скажу, що він основний, але такий середняк. Виходить, бачите, мої гравці — це гравці рівня першої ліги, ну середняків. Дрозд пішов в Уксу за двадцять шість тисяч. А, в мене він, виходить, два сезони бігав в центрі захисту і пішов за двадцять шість тисяч теж в першу лігу, де він основний. Наступний, кого я продав, це Котига в Рубікон. Теж там за копійки, в минулому сезоні в мене виходив на заміну а, і пішов в другу лігу. От бачите, в мене виходять гравці заміни, це гравці другої ліги, гравці основи, це в мене гравці першої ліги. Наступний Долбнєв пішов за двадцять тисяч в Прикарпаття. В мене він не був основним, а от в Прикарпатті він став основним в першій лізі. Тобто, коли я грав в п'ятому дивізіоні, він в мене був не основним, а от в першій лізі він основний. Далі Нікополь, я на фрі відпустив гравця, він мені був не потрібен і не хотів йому платити зарплатню, тому пішов він в другу лігу взагалі на фрі. Наступний Мухаммад Галієв пішов в Десну, а, теж бігав в мене, він в мене був на заміні, ну, він виходив в старті, але він виходив в старті, тому що, ну, в шостому дивізіоні в мене був в старті, в п'ятому дивізіоні в мене дев'ятнадцять разів вийшов в старті, тому що мого основного півзахисника зламали, а так він в мене був гравцем заміни, насправді. І пішов в другу лігу, але в Десні він теж не основний. І останній це Ілля Баденков, атлет, майже за сорок тисяч. А, такий собі гравець, мене теж він під кінець був гравцем заміни, ось бачите, лише двічі вийшов в старті. А от в шостій лізі так, він в мене був основним. Пішов за тридцять дев'ять тисяч в атлети, в атлеті він, ну, на, напівоснова, напівзаміна. Ну, а як бачите собі, я підписав дуже багато гравців. А, основних показав, не основних не бачу сенсу показувати, насправді вам. Всі на фрі, окрім Ємця, Ємця я вже купляв за нуль. Давайте підемо зараз а, в турнір, в аматори. М-м, як бачите, тут немає а, мого біста, він мене скільки там забив, тридцять шість виходить. А тут же найкращим бомбардиром є гравець Куп'янського Металурга, який теж переміг. Давайте його подивимось, Павло Гайдар же, йому лише шістнадцять років, сорок матчів, сорок вісім м'ячів він забив. Цікаво, це теж клуби У П Л. Не бачу я його скілів. Він виходить, народився в минулому сезоні, в минулому сезоні два матчі нуль голів, в цьому сезоні тридцять вісім матчів, сорок вісім голів. Ну, якийсь біст, нічого тут не скажеш. Далі ще топовий це Валерій Коваленко з Говерли Ясіння.
Вихова... Виходить, він вихованець Красна Чудей. Е, до речі, непогана емблема у них. А зараз грає в Говерлі. Ну, він же старий, нічого такого за нього не сказати. І в минулому сезоні забив вісім м'ячів, в цьому сезоні забив сорок два м'ячі, хоча грав в одному і тому ж клубі. Ну, на третьому місці Ілля Дяченко з Погону Львів. А, теж, ну, скілів не видно, що тут не можна нічого сказати. Ним зацікавлені, я бачу, а хто ним цікавиться. А, клуб першої ліги ним цікавляться, тобто нічого там такого над немає. В минулому сезоні він грав за Енергію Нову Каховку Маларах, забив шість м'ячів. В цьому сезоні він почав з Дюшор. Схоже за все не потягнув, бо не забув жодного разу в шести матчах і перейшов в Погон Львів, де забив тридцять вісім м'ячів. За асистентами теж а, на першому місці не наш, наш лише на другому місці Мащенко, але за середньою оцінкою тут є один наш, це той же Мащенко. А найкраще це, знову ж таки, гравці два Куп'янського Металургу. Варто мені, може, їх боятися, а не хотілося б з ними на наступний сезон потрапляти в одну лігу. І хто знає, піднімається до другої ліги. Куп'янський Металург, Чайка, Вільхівці, Альянс Липова Долина, О Т Г Стара Синява, Турка Львів, Кремінь Пістин, Динамік Хнуре, Штурм Іванків, Гатне, Дністер Заліщики, Погон Львів, Дюс Львів, Сєвєродонецьк, А, наша Ряба Тернопіль це ми, Глобине, Енергія Нова Каховка і все. Це всі команди, які переходять до першої ліги, а, до, до другої ліги, вибачаюсь. А цікаво, хто ж вилітає... Ні, не хто вилітає, хто переходить з другої ліги до першої ліги. Це Кристал, Реал Фарма, Зірка і Мункач. Ну, послухайте, які топові команди виходять на суперниках будуть. Ну, Мункач, Зірка ні, а от ті ж самі Реал Фарма та Кристал не хотілося б з ними грати. В другій лізі взагалі, дивіться, Нива Вінниця, Гірник Спорт, Десна. Це ж все топові команди. Не хотів би я ні з ким з них бути в одній лізі. Арсенал Київський, той, що колись у П Л бігав, Таврія, Волинь, там он Балкани, я дивлюсь, ті ж з першої ліги, Скала, Стрий, Миколаїв, Маріуполь, команда топові. А хто з першої ліги вилетів? Лівий берег, Львів, Звягель, Вікторія Суми. І це ж хтось із них може бути нашим суперником. Скоріш за все, що проблеми у нас почнуться вже в другій лізі, не в першій. А проблема в тому, просто що нам потрібно лише чемпіонство. Друге місце нас не влаштує. Не хотілося б затриматися на зайвий сезон в другій лізі. Не знаю, подивимось, як там буде. Я сподіваюся, що зможемо одразу з ходу вийти до першої ліги. Ну, от скільки ми вже в першій лізі, давайте тут подивимося, що до У П Л піднімається Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Інгулець, Дня Заболонь. Здається, вони всі вилетіли. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять тільки вилетів. А відразу піднявся. Інгулець тільки вилетів, одразу піднявся. Дінясь тільки вилетів, одразу піднявся. І Оболонь тільки вилетіла. Ну, виходить, ті чотири команди, які вилетіли з У П Л, на наступний сезон піднялись. А ці всі команди першої ліги взагалі щось конкуренції не можуть нав'язати. А в прем'єр-лізі вилетіли Л Н З, Колос, Кремінь і Поділля.
Теж, здається, всі ті, хто піднявся і вилетіли. Дивіться, Поділля піднялось, одразу вилетіло, Кремінь піднявся так, одразу вилетів, Колос. Ні, Колос був в У П Л довго. А, а хто ще тут виходить? І Л Н З. Піднялись і вилетіли. Виходить, з тих команд, які піднялись до У П Л, лише одна змогла закріпитись. Цікаво, хто? Запорізький Металург? Так високо? Так, Запорізький Металург єдина команда виходить, яка змогла закріпитись у П Л з тих, хто піднялись. М-м, і ці команди, які вилетіли, вони будуть лідерами в першій лізі. Виходить дуже великий розрив між У П Л та першою лігою, що команди туди-сюди переходять. Ні тут так сильно закріпитись не можуть, ні в першій лігі там ніхто їм сильно таку конкуренцію не нав'язує. А в Україні переміг Шахтар, друге місце Динамо, третє Металіст, четверте Чорноморець. А в конкуренції, я бачу, була майже до останнього туру, можна сказати. А хто переміг кубок? А кубок переміг Шахтар, знову таки. Четвертий сезон е, знову перемагає Шахтар. Але найкраще за середньою оцінкою наш Віталій Ферайсенко, який мені не дуже подобається, насправді, якого я буду замінювати. Найкращий гравець, найкращий бомбардир — це бомбардир Карпат Ісідре. дев'ятнадцятирічний іспанець, де його Карпати взагалі викопали собі. За сто п'ятдесят тисяч купили в минулому сезоні. Ну це типу ці звичайні іспанські регени, легендарні, які там за копійки придбаєш, а вони там по факту Месі молоді. Ну що ж, добре, тоді на цьому все. А, наступна серія це вже виходить професійний буде насправді футбол, друга ліга. Сподіваюся, але я вже не впевнений, як був до цього, що ми одразу піднімемось до першої ліги, але от можуть проблеми вже початися і в наступному сезоні. А якщо там будуть якісь важливі матчі під кінець, ну, типу там в останніх двох-трьох турах будемо грати проти команди, яка теж бореться за чемпіонство, то покажу вам матч. Якщо буде ось як в аматорах, що відрив буде там тридцять очок, то матч показувати я вам не буду. А от з першої ліги вже точно почнемо дивитися деякі матчі. Ну а на цьому все. На все добре та до побачення.